Командна гра "Хрестики-нолики" – це яскрава руханка для ваших заходів. Також гру "Хрестики-нолики" ви можете використовувати для того, щоб визначати, яка команда буде демонструвати свій проект першою.
Об'єднайте учасників у дві команди. Нехай домовляються, хто буде грати хрестиками, а хто ноликами. Розмістіть поле на відстані від команд, щоб для виконання ходу на полі їм довелося бігти. Дайте сигнал починати. Яка команда перша вибудує в рядок свої фігури і переможе? Яку стратегію перемоги вони оберуть? Хто візьме на себе ініціативу? Це все покаже час. Проведіть обговорення розминки, підбийте підсумки, проведіть аналогії на бізнес-реальність. Командна гра «Хрестики-нолики» точно взбадьорить ваших учасників тренінгу та активує увагу перед важливою темою. Також гру «Хрестики-нолики» можна використовувати як експрес-спосіб визначення порядку презентації командами своїх проєктів, коли грають тільки капітани команд для визначення, чия команда буде перша. Також гра підходить для управлінських тренінгів, де мова йде про стратегії планування. Буде гарною активізацією уваги на стратегічних сесіях перед новим етапом роботи.
Такий інструмент ви можете використовувати на радість учасникам ваших воркшопів, фасилітацій, тренінгів, стратегічних сесій та майстер-класів. Придбати ж такі тренерські фішки ви можете у нас на сайті wowtrening.com.